Росія знову атакує. На цей раз Кривий Ріг був під ударом безпілотників. Уночі хвиля дронів ударила по цивільній інфраструктурі Кривого Рогу. У небі фіксували десятки ударних БПЛА та ракет. Основна мішень – енергетика, повідомив президент України Володимир Зеленський. Насправді Росія змінила тактику, тепер вона б'є точково замість одночасних тотальних обстрілів енергомережі, як це було 2-3 роки тому. Цілеспрямовані удари по регіонах. Одна за одною, зазначив перший заступник міністра енергетики. Українців чекає 4 години без світла та 2 зі світлом. Таким найімовірніше буде сценарій узимку. Про це пише видання «Українська правда», яка цитує Держенергокомпанію. Найбільша проблема станом на зараз – це є Сумська, Полтавська, Чернігівська, Харківська області, а також і Черкаська. Але ми маємо ще й те, що Росія тепер б'є по об'єктах газовидобутку і, зокрема, на Полтавщині об'єкт газовидобутку зупинено внаслідок атаки Російської Федерації. Це вже шосте за жовтень. Росія атакувала об'єкти нафтогазовидобутку. І ми бачимо, що таким чином стає очевидний план окупантів – знищення системи теплозабезпечення та енергозабезпечення українців. Тож якою буде зима? І чи були готові українські чиновники до такого сценарію? Ми будемо говорити з першим заступником голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики, міністр з питань житлово-комунального господарства України у 2007-2010 роках Олексій Кучеренко доєднується до нашого етеру. Пане Олексію, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість бути разом з нами в ефірі.
Героям слава, дякую за запрошення, спробую бути корисним.
Пане Олексію, напевно, треба почати з того, ваш прогноз, що чекає нас взимку. Я бачила у ваше інтерв'ю на початку тижня, ви казали, те, що опалювальний сезон будуть відтерміновувати. Ну, здається, що так, будуть відтерміновувати, на же є розпорядження уряду, хоча я не до кінця розумію, як його трактувати, можливо, ви поясните. Тож, чого чекати і що з цим розпорядженням уряду?
Розпорядження уряду – це формальний документ, в якому визначена як мінімум ціна, вона продовжена дія спеціальної ціни для теплокомуненерго по всій країні. І там є, безумовно, такий допис, що ця ціна спеціальна пільгова діє з 1 листопада по 31 березня. Тобто, теоретично, наш орган місцевого самоврядування може приймати рішення на початок опалювального сезону. Зазвичай це робиться, ви знаєте, коли там 3 дні поспіль менш ніж 8 градусів середньодобова температура, але цієї ціни не буде, і я не знаю, чи є у вашого теплокомуненерго контракт з Нафтогазом на постачання газу, бо без нього ліміти не будуть виділені, відповідно, газу не буде.
Ну, це я вам формально розповідаю, бо насправді ми всі дорослі люди. Я абсолютно не хочу гратися тут в перекладання традиційної відповідальності, бо я сам колись був міністром і був заручником, коли місцеві завжди кажуть, що там он є міністр поганий, а міністр каже, та там місцеві погані. Навіщо я буду в цей роздрай лізти, тим більше, що зараз ми бачимо, як між Києвом та центральною владою тут у нас своя баталія відбувається. Я в ній, на жаль, приймаю участь так само. Тому повертаюсь. Є така домовленість принципова між місцевими владами та центром, що максимально будуть відтерміновувати цей початок опалювального сезону, щоб заощадити газ. Вона є така понятійна, скажімо так. І хай вони там, хай ваш міський голова про це скоріше, він більше знає, ніж я про цю домовленість. Тому мій прогноз, я думаю, що десь максимально настільки, наскільки можливо, будуть відтерміновувати, бо з газом налякані всі, я відверто вам скажу. Я і розмовляв із Нафтогазом, з міністерством, безумовно, з усіма іншими. Ну, я бачу по реакції президента, що оця газова загроза, вона теж додалася до енергетичної загрози. Бо ви ж розумієте, це дещо різні речі, але енергетика пов'язана. І нам цей газ, якщо не зараз, то дуже знадобиться в лютому, в січні, коли там мінуси будуть, розумієте? І от вони побоюються, газовики, що реально на той момент може бути дефіцит газу, і, відповідно, не просто газу не буде для тепла, але і для електрики не буде його вистачати. Бо у нас багато станцій працюють на газу, споживання газу енергетики значно підвищили. Якщо ще колись, на моїй пам'яті, вони там мільярд кубів на рік споживали, зараз я дивлюся по балансу десь 3,5. А у нас всього цього газу, баланс газовий там 19 там, з половиною мільярдів. Тобто, розумієте, 1/6 газу – це енергетиками. І, відповідно, взимку ми не розуміємо до кінця, що з електрикою будуть, і резерв газу має бути однозначно забезпечений для того, щоб без світла не лишитися і без тепла. Тому, чесно скажу, я не заздрю уряду, йому доведеться в такому ручному рваному режимі балансувати, вручну управляти цим паливно-енергетичним комплексом. Єдине, що я не розумію до сих пір, ну які в такі, у нас, по суті, надзвичайна ситуація, я вам чесно скажу, в енергетиці. Її давно треба було по розуму оголошувати. Бо згідно з законом, там в законі про ринок електроенергії є описані моменти, коли уряд має право оголосити надзвичайну енергетичну ситуацію. Ну і, власне кажучи, тоді хоча б буде зрозуміло, хто за що, хто відповідає і хто має повноваження. От я переконаний, що давно треба було робити цю вертикаль, бо я не розумію, як в такій ситуації може працювати ринок електроенергії, як ринок газу, розумієте, як може працювати. Тут на сьогодні треба якось справедливо поділити той ресурс газу, вугілля, гідра, сонця і всього, ну, весь енергетичний ресурс справедливо поділити між регіонами.
І між категоріями населення, муніципалітети, промисловість і так далі. І ринкові тут, ну, абсолютно недоречні, воно нічого не збалансує. От я вам просто наведу приклад. У нас зараз проблеми по всій Україні з електрикою. Ви зрозумієте, знаєте, відключення там, обмеження екстрені по всій країні.
І це незалежно від того, в якому регіоні ми проживаємо.
Там є своя специфіка, зрозумійте, я зараз на пальцях спробую вам пояснити.
Угу.
Дивіться, є два фактори. Є взагалі генерація, тобто скільки ми виробляємо як країна. А є ще другий фактор – це здатність мережі пропустити цю електроенергію в ті чи інші регіони. Так ось у нас інколи ми виробляємо товару достатньо, ну, електричного, розумієте? А мережа не може пропустити. В першу чергу зараз страждає Чернігів, бо там роздовбали підстанцію, трансформатор, і Чернігів по мережі обмежений, розумієте? Тобто навіть якщо є електрика, ресурс, його не можна забезпечити, і Чернігів давно сидить вже поза графіком. Кривий Ріг так само у нас така ж сама ситуація. І взагалі у нас лівий берег України, лівобережка, вона так мережа побудована, що вона ну, обмеження по мережі. І вони будуть, на жаль, страждати із-за мережевих обмежень, ну, більше, ніж правобережка, розумієте? Так ось я вам наводжу, чому я розповідаю так детально. От у нас обмеження із-за того, що не вистачає електрики. Умовно, у нас дефіцит там 5-6%. Ну, на добу в середньому. Це можна було би взяти по імпорту оцей, бо пропускна здатність імпортного перетину, воно на західному кордоні, ви розумієте, у всіх сусідів, ну, чи сусідні країни, Угорщина, Словаччина, Польща, Румунія і так далі. Там можна було би брати десь до 15% від цього ресурсу. Тобто там пропускна здатність на сьогодні 2,1 гігаватт. А беруть, реально заводять, лише 300 мегаватт, тобто в 7 разів менше. Розумієте, і не вистачає цієї електрики. А чому? Тому що там ціни більше, і бізнес не полізе туди, розумієте, ніхто не буде в збиток собі торгувати. І тому я вважаю, що давно треба було прийняти рішення. Держава мала би таку монополію на цей імпорт накласти, і державна компанія, або трейдер державний, або Укренерго мала би і спеціальною дотацією з бюджету, скажімо, або з ринку, але мала би забезпечити максимально можливий імпорт. Оце, ну, брати те, що можна, купувати. І тоді би це би значно покращило ситуацію. Чому цього не роблять? Чесно я вам скажу, я не розумію. І в результаті нам не вистачає електрики, ми не купуємо, а беремо аварійну допомогу там, це інше поняття в Європі, а аварійка коштує в 2-3 рази дорожче, ніж взагалі, розумієте? Тобто ми самі себе дуримо. В результаті ми самі себе дуримо, все рівно платимо за цю аварійну допомогу, тільки ще в 2-3 рази дорожче.
Ось така ситуація. Тому моя теза 3 роки, що не може енергетика мирного воєнного стану надзвичайно жити за законами мирного часу. Ну це повна нісенітниця управлінська. Давно треба було зміни до закону там про надзвичайний стан внести, що є надзвичайні повноваження уряду, є, умовно кажучи, з'являється надзвичайний енергетичний комісар в ранзі там перший віце-прем'єр або просто віце-прем'єр, і йому передаються надзвичайні повноваження по управлінню і, відповідно, і відповідальність, розумієте, за ситуацію в енергетиці. Тоді би роздрай би ушов, як мінімум ми би з вами з одного джерела розуміли чітку відповідальну картину. А зараз ми з вами бачимо цей центр на місце, на місця відповідальність, місця на центр, регіон на регіон, і от таки між енергетиками там свої там проблеми б'ються там за гроші, за ресурси. Мені не подобається така ситуація. Це те, що суб'єктивний фактор, який, як на мене, ну, уряд давно мав би зробити. Бо є ж об'єктивний фактор, це Путін, ворог. Він буде бити. Ми всі це розуміємо. І тому ви запитуєте мене, які точно будуть графіки. Ні я вам не скажу, ніхто вам в країні не скаже цього. Ну ніхто, жодна людина не може вам зараз сказати, які будуть обмеження. Бо це залежить від кількості ударів, від кількості і специфіки пошкоджень, від кількості і специфіки пошкоджень, розумієте, від температури, від споживання, відповідно. Бо чим зараз от спричинена наша така проблематика? Тепла не дають, люди ж сидять, мерзнути ніхто не хоче, вімкнулося в розетку, додаткове навантаження на 5% зросло на мережу і за цього. От там ще одна причина дефіциту, розумієте? Тут багатофакторна така. І ринок сам тут нічого не врегулює, розумієте? Це не та ситуація, коли щось ринок, невидима рука ринка, щось там регулює. Це все, вибачте, маячня. Це я вам дуже відповідально заявляю. Чому не робить уряд цього? Вони весь час кажуть, що вони не можуть це узгодити з європейськими партнерами, що вони нам не дають. Теж маячня. Європейці мають зрозуміти, що під час війни наша енергетика в надзвичайному стані, і, відповідно, тут не можуть діяти оці мирні. Наглядові ради треба обов'язково поки що отак зупинити і сказати: дякуємо, без вас, поки без вас. Поки ми тут, ну, самі будемо управляти, а не із-за кордону будете нам поради давати. Ну, така якась жорстка ситуація, але треба приймати вольові рішення. Я думаю, президент вже розуміє це і думаю, що найближчим часом щось таке буде.
Пане Кучеренко, поясніть, будь ласка, можливо, запитання таке, знаєте, не дуже коректне і не дуже професійне, але чи може Росія вибити регіон, щоб він залишився ще й без газу? От ми зараз говоримо, що регіон за регіоном залишається без світла, а без газу це можливо?
Ні, це коректне питання. Це коректне питання, абсолютно, і ви не перше, дійсно, зараз всі настільки налякані, розумієте, цими ударами по газовій інфраструктурі, вчорашнім ударом. Я там кожного дня з корейським розмовляє, там його ну, я вам, безумовно, всю інформацію не дам, ви розумієте, але я скажу так, навряд чи, ну, мінімальна ймовірність, що ми без газу взагалі. Його може в певних обсягах не вистачати, тобто будуть певні обмеження. Будуть ці обмеження до кого застосовані, ну, як завжди, буде страждати промисловість, та її зараз там ліміти вже обмежили там в 2 рази, наскільки я розумію. Населення, ну навряд чи будуть чіпати, розумієте, і типу, і теплопостачання, і безпосередньо газ для населення. Тому що може бути в якомусь локальному регіоні, ну, умовно кажучи, якісь там декілька сіл, і там розбили там, ну, ГРП, там, пункт цей газовий розбили. Ну, це його достатньо швидко можна відновити, розумієте, там вся ж газова мережа, вона там переважно під землею. Зрозуміло, що є компресорні станції, зрозуміло, що і ворог знає, на жаль, де вони, на жаль, знає. І наскільки, ну, от тут треба їх максимально захищати саме силами протиповітряної оборони, бо мішки з піском не допоможуть захистити ці компресорні станції. Другий рівень, ну, десь є, десь немає, це знов-таки воєнна таємниця. Але, на <clears throat> щастя, наша газотранспортна система, вона же дуже, як це правильно, ну, розгалужена, да, там, ну, диверсифікована. Тобто різні можуть бути шляхи постачання цього газу. І тому я не вважаю, що можуть бути реальні там загрози, що ми без газу лишимося.
У нас був план кількорівневих захисту енергетичних об'єктів. Перший рівень захисту – це встановлення гібонів з піском. Другий рівень – треба було затулити бетонними і металевими конструкціями великі трансформатори на ключових підстанціях. Третій рівень захисту полягав у тому, щоб повністю закрити бетонними і залізними конструкціями всю підстанцію та засипати її згори землею. Я так розумію, що по газовій інфраструктурі цей план десь також частково втілювався в життя, чи там інакше було?
В першу чергу він втілювався по енергетичній інфраструктурі. Агенція, так звана НАЄМА, агенція з відновлення, виключно над об'єктами Укренерго працювала. Але інші станції самі укріплювалися, об'єкти ДТЕКа вони укріплювали, там інші там приватні структури свої, міста, я знаю, попрацювали, ну, інші компанії попрацювали. Тому тут зараз казати, що центр нам нічого не дав і тому ми беззахисні, так само це я би не радив абсолютно. Це те, що в Києві там ви бачите цей конфлікт із-за того, що намагання міської влади там розказати, що в усьому центрі.
Угу.
Це абсолютно, якщо ці ТЕЦи комунальні, розумієте, а в Києві 35 і 36 комунальні, тобто місту належить, міській раді, нічого їм не заважало робити цей захист. Вони були зобов'язані це робити. Так, як робить і будь-який приватний власник, коли дбає про своє майно. Але ще раз, нам треба зараз думати, що далі робити. Дивіться, третій цей рівень, як з'ясувалося, це була вибачте, я вам прямо скажу, авантюра повна, його взагалі не можна було починати, бо викинули гроші, не добудували жодного об'єкту і закопали в землю, вибачте, 9 мільярдів гривень. Це акт уже Рахункової палати. Я вже про це знаю, ми його найближчим часом будемо розглядати, коли він до нас офіційно зайде. Але ми казали ще рік тому, що третій рівень – це повна авантюра, бо це надзвичайно дорогі, складні, довгі конструкції, і просто це неправильне управлінське рішення. Тут, безумовно, має відповідати Наєм, Кубраков, ті, хто приймали це рішення і як вони це приймали, Укренерго. Другий рівень однозначно треба було робити, він не задовільно зроблений, тобто якась частина цих укриттів зроблена, якась ні. І чому, ну, якихось об'єктивних причин для цього немає. Тобто тут просто я вважаю, що там безалаберність та халатність там керівництва, в першу чергу колишнього керівника Укренерго має, і в тому і на агенції НАЄМ. Стосовно газових об'єктів, ну давайте так, це взагалі така таємна інформація, тому давайте ми не будемо її взагалі чіпати. Щось вони укріпили. Або спеціально для ворога, кажу, все укріпили, взагалі все укріпили. Але на превеликий жаль, треба розуміти, що укриття, ну, не 100% гарантія, розумієте? Особливо від ракет. А те, що зараз літають і пропускаються ракети, оце, безумовно, свідчення того, про що і президент постійно каже, що абсолютно нова, посилена оця тактика посиленого удару, і це певною мірою несподіванка так само і для українських, і для ПВО, і для ЗСУ.
Так.
Розумієте, зараз ми адаптуємося, намагаємося щось зробити, але зрозуміло одно, якщо цих патріотів не вистачає, або, як каже президент, і правильно каже, ми ж патріотами по дронах не можемо бити, ну це нам не вистачить цих ракет, розумієте? І тому тут треба, оці антидронова, має бути і інженерний захист, і воєнний захист різними способами. Дрон-дрон, з землі, там, літаками, там, що завгодно. Але з дронами це треба боротися, бо шкоду вони наносять, ви самі знаєте.
Я, пане Кучеренко, бачила ваш допис в соціальних мережах, активно розходився фотографія, що захисна сітка дуже непогано спрацювала під час удару шахеда по енергетичному об'єкту.
Ну, це не просто сітка, це, да.
Але це, я так розумію, не просто сітка, це металеве сплетення.
Це не просто сітка. Це, бо там же ж такий бушурум-бурум, стільки експертів понабіжало, як мені тільки там, що вони мені наговорили. Ну я ж коли щось кажу, я ж не технар та сам, розумієте, але в мене є досвід, і я завжди перепровіряюсь. Я обов'язково в 10 точках обов'язково перепровіряюсь перед тим, як щось казати вам. Бо, ну, розумієте, я ж відповідаю за свої слова. Цей захист Він реально спрацював проти шахедів на одному з об'єктів. От все, що я написав в своєму допису. І він абсолютно не є якимось там таким, що його не можна було робити. Це металеві конструкції, це сітка спеціальна, на якій детонує шахед, і відповідно далі йде укриття наступного, так би мовити, яке вже захищає від уламків, від ударної хвилі. Тобто, в принципі, все ж достатньо зрозуміло. І навіть якщо її шахед проб'є, здетонує, але проб'є, її можна замінити. Це значно простіше, ніж міняти трансформатор, якщо він згорить. Ну, якщо речі називати своїми іменами. Тому оці всі псевдоексперти, які там дискусії нав'язують, в мене немає ніякого бажання взагалі ними дискутувати. Це мають інженери, технарі з військовими енергетиками дискутувати і приймати рішення. А вони це і роблять, тільки ми про це не знаємо.
На українській...
Але, на жаль, може з запізненням, як завжди.
Так, на превеликий жаль, запізнення. На «Українській правді» вийшла стаття, я бачу, вас цікавить пітьма. Насправді я рекомендую прочитати цю статтю, а ще краще почитати одноіменну книжку Іларіона Павлюка, насолодитися хорошим романом про те, як детективом, про те, як людська байдужість впливає на всіх нас. Видається, що автори статті на «Українській правді» не просто так взяли за назву свого матеріалу статтю, свого матеріалу книжку Іларіона Павлюка, тому що про що йдеться в цій статті? Зокрема, про те, що коли розроблялися ці всі системи захисту від російських атак, російські ракети не були такими точними і безпілотники не несли настільки шкоди. Але також вони говорять про те, що за останні дні в Офісі президента пройшло кілька нарад, на яких Зеленський практично кричав на чиновників, щоб змусити говорити по суті, хто за який об'єкт, захист енергооб'єкту відповідає. Натомість ті лише видавали пусті фрази і перекидували вину на попередників, ніхто нічого не міг сказати конкретно. Офіційно відповідальним за це призначили віце-прем'єра Кулебу, але за першу половину року він нічого по факту не встиг зробити. І там констатують, що під прицільними обстрілами зараз щось зробити практично неможливо, навіть під погрозами можуть розстріляти підрядників. Захист потрібно було готувати заздалегідь, та часу та можливостей вистачало. Я розумію, що ви, напевно, не були на цій нараді в Офісі президента, про яку пишуть мої колеги, але ви знаєте цю інформацію.
Ну, я знаю, ви зрозумієте, там вся інформація.
А насправді всі переводять стрілки. Ну, мені просто здається, якщо говорити про газову інфраструктуру, можете мене поправити, але як тільки почалося повномасштабне вторгнення, тоді всі відчували, що перше, по чому буде бити Росія, чомусь таке складалася думка, це саме буде газова інфраструктура. Потім розуміли енергетично. Ну хіба це настільки було неочевидно?
Ну, дивіться, давайте мені нема кого боятися, я доросла людина відповідальна, тому я зазвичай речі своїми іменами називаю. Те, що агенція провалила свою програму, це очевидно. До речі, там чомусь в цій статті, вона теж, ну, давайте так, достатньо тенденційна, бо, вибачте, ну, цей ресурс, він не є абсолютно незаангажованим, в нього є власник, пан Фіала, розумієте, це така, ну, угрупування певне, яке і на енергетику впливає, вони, ну, так звані представники одного американського мільярдера, тому вони свою там правду шукають. Тому, безумовно, в першу чергу має відповідати і Найєм конкретно персонально, який провалив цю програму на старті, бо він же витратив гроші не туди, коли треба, коли вони були, розумієте? От що акт Рахункової палати, про що він пише? Що було витрачено це ми про енергетику кажемо, про укриття для Укренерго. Було витрачено на другий рівень 9 мільярдів і на третій рівень 9 мільярдів. По третьому рівню жодного об'єкта не закінчено і не буде закінчено, бо там заморожено. Все, про це, до речі, Шмигаль ще рік тому, як прем'єр сказав. А по другому рівні значна частина не завершена, розумієте? Не завершена. І це очевидно. Я цифри не хочу вам називати, але значна частина не завершена. Частину укриттів робив Укренерго сам собі. Це ізначально була ідіотська конструкція, коли ну, розірвали, розумієте, оцей контроль, бо на об'єктах Укренерго робила чомусь агенція Найєм. І в них були надзвичайно погані стосунки і абсолютна дискоординація. І не було ні контролю ні за кошторисами, ні за графіками, ні за чого. І в результаті графіки позривали що ті, що ті. А Кудрицького, це Укренерго, так само ніхто не контролював, бо в нього ж головна наглядова рада. Я ж не випадково вам про цю наглядову раду кажу. І міністр Галущенко, коли намагався цей контроль здійснити, а Кудрицький його просто посилав. Я це знаю. І саме це спричинило рік тому відставку Кудрицького, до речі, коли його, ну, коли зрозуміло, що він дурить, він маніпулює, він неправильну інформацію дає, розумієте? Ну, це така інформація, я не знаю, от потрібна чи ні, просто те, що пишуть, там завжди там, ну, напівправда якась. Вони ну, одну сторону захищають, одну ні. Але як би там не було, безумовно, за відсутність контролю і за відсутність належної організації, безумовно, відповідає влада і оцей центр прийняття рішень. Але центр прийняття рішення – це абстракція, бо ми навіть прізвищ їх не знаємо. То формально, безумовно, уряд відповідає за все в цій країні. Ну і депутати, особливо ті, які в коаліції, які не здійснили свій контроль за цими об'єктами. Ми взялися, я ж голова ТСК, Ми почали свою роботу і ми поїхали по цих об'єктах. І саме в тому числі завдяки нашій роботі ми їм цього пенделя дали, да, що там зашевелилося. Але бачите, вони вже не встигли нічого. І ми ж їздили нещодавно з колегами на один з об'єктів, я не хочу область навіть казати. І ми побачили, що там він готовий на 40%. Рапортував, звітував, що він вже готовий повністю. А туди прилетіли шахеди, роздовбали, і місто сидить без світла. От вам ланцюгова реакція, наслідкова, причинно-наслідкова цього процесу. І, безумовно, ніхто відповідальність з центру не знімає. Але ще раз, і на місцях могли робити, особливо цей другий рівень. Ця сітка, ці конструкції, це все для своїх об'єктів, це, безумовно, могло і не бути ініційовано тими, чиї об'єкти. Отак я вам скажу. Власник має подбати про захист свого об'єкту. Це все.
Ви під час нашої розмови говорили, що нам треба впроваджувати надзвичайну ситуацію в енергетиці. А поясніть, будь ласка, що це означатиме на практиці і чому цього не зробили раніше? Це політичне рішення більше?
Так. Ну, це політичне рішення, розумієте, бо з одного боку ми ж там євроінтегруємося, а європейці дуже не люблять ручного управління, вони весь час там нам ринкові реформи, ринкові, вільний ринок, дерегуляція, лібералізація. Тільки у європейців війни немає, розумієте? А у нас 3,5 роки війни, і ми слухаємо цю маячню. Але тут відповідальність і на наших чиновників, які не пояснювали їм цю. Я переконаний, що наші так само гралися в цю гру, бо вони дуже люблять брати грошей у європейців, з ними їздити туди на туристичні оці відрядження, пусті абсолютно там зазвичай, що депутати, що ці, і піаритися на цьому. І тому, на жаль, от така ситуація, що ми в результаті не хотіли брати на себе уряд, причому що попередній, що цей не хоче брати на себе цю відповідальність за цю ситуацію надзвичайного стану. Хоча в законі вона є, вона прописана. І я ще раз повторюю, ну не може бути під час війни якогось там незалежного регулятора, незалежних наглядових рад, оцієї відсутність контролю, розумієте, такого. Має бути сконцентрований весь енергетичний ресурс, і він має ділитися справедливо. Справедливо. А ринкові алгоритми, вони ж там інша справедливість. Хто більше заплатив, той більш справедливий. Ну, розумієте, це ж два принципово різних моменти. Я за ринок обома руками, але не під час такої ситуації, яка сьогодні є в Україні. Ми дограємося.
Пане Олексію, дякую вам, що ви знайшли час та можливість долучитися.
Дякую.
Я дуже надіюся, що наша розмова буде корисною для нашої аудиторії. Ми розставили, мені здається, багато крапок над «і», щоб розуміти, що нас чекає взимку. Нагадаю, з нами був перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики, міністр з питань житлово-комунального господарства України у 2007-2010 роках Олексій Кучеренко. Пане Олексію, бережіть себе, до зустрічі в наступних ефірах і спокійних вихідних, дай Боже.
Дякую. І ви так само. Всім терпіння, терпіння, головне терпіння і витримки, бо сам ворог нас хоче розхитати, ми не дамо цього.
Так.
Дякую.
Дякую вам, до зустрічі.
До побачення.